Йоу, друзі, всім привіт! Це я Рома, і сьогодні ми знову будемо грати в Brawl Stars. Ми забрали свої дні. Ого! Що тут взагалі відбувається? п'ять ролів, десять, п'ятнадцять. Слухайте, це класно. Скіни, щось нове в магазині додали. Тут, коротше, всі, е, всякої, ну, різноманіття багато. Тут ще івент додали. Давайте глянемо, що це за івент. Мегапір називається. Окей. Цікаво, ну окей, давайте попробуємо. Ярость самураю. Угу. Тут треба збирати, ну, ну, ви поняли. Очки. Кого тут можна взяти на цю карту? Ну, в принципі, можна попробувати взяти Ріко, ну, нормально. Все, поїхали. Що у нас за противники взагалі, яка наша команда, цікаво. Ну, в принципі, непогано. Звісно, два міфіки проти нас, ну, один за нас. Угу. Ось наші роботяги. У нас вже три очка, у них те саме. Тільки треба якось обережно це все робити. Поки що не дуже добре. Є. Мінус один. Ай-яй. Це все. Ну ладно. Переживемо. Ого, десять і десять. Це наше. На. Все. Але ми все одно проіграємо. Нам треба трошки відхилитись. А, ну все, ну, коротше, ну, халепа. Проти нас вже аж двадцять сім очків. Хоча можна й зробити, попробувати повернутися. Ай. Окей. Єсть. Ну, все одно поки що не дуже добре. Ай-яй.
Все. Давай. Ну, звісно, тут не буде, я думаю, перемоги. А хоча може й бути. Давайте акуратненько завалимо їх, якщо це, звісно, вийде. Є. А, ну ладно. Ай, не встигли забрати, ну окей. Есть. Давай. Ну. Есть. Є. Все, ми виграли. Класний був матч. Привітки, цікаво, скільки там до кінця матчу. Ага. Тиждень рівно. Ой-ой-ой, цікаво, де вони беруть стільки білетів. Як він зміг виграти аж дев'ять разів? Цікаво. Може, тут десь їх можна забрати? Я чесно не знаю. Ну ладно, давайте ще катоньку згуляємо. Окей. Це що, нокаут? Кого тут можна взяти? Ну, в принципі, можна багато кого, мені здається. Сюди буде найкраще взяти кольта. Так, ну ось і ми вибрали іншу гру, це гаряча зона. Сюди зразу Джесі беремо. Що тут обрали є? Ну, як хай бере Ріко. Так, це яка карта? Ага. Зараз ми спробуємо перемогти. Проти нас Лу. Хто там ще? Спайк. Ого. Ще й добрячий скін. І Ніта. Ну вона теж прокачана доволі. Не знаю, що буде. Ну, давай хоч спробуємо. Хіба що Лу тут такий собі. Геть. Ой-ой-ой. Угу, значить. Таке собі.
Ой-ой-ой. Ну, принаймні всіх забили, це вже плюс. Давай. Вали, турелька. Ну, хоч трошки допомогли команді, і це вже добре. На. Не попало трохи. Окей. А, поки що нам не везе. Окей. Давай, ну, турелька. Очі. Коротше, нічого не вийшло. Ну, вони поки що виграють. Зараз спробуємо якось їх. Ну, це вже, ну, я думаю, що це вже буде, ну, складно дуже. Бо у них вже дев'яносто, ну, вже нема смислу далі вони, я думаю, переможуть. Ну, все. Мінус один білет. Ладно, давай-ка ще. Нокаут знову. Кого на цю карту взяти можна? Я так думаю, що Вольт, в принципі, не буде заважати. Оце і кого візьме. Пайпер хоче. Угу. Суперкусти. Угу. Модифікатор тут є заодно. Ого, тут люди такі прокачані. Ну, пішли лівим ходом. Так буде швидше, не знаю, чи буде там все окей. Ой-ой-ой. Мінус один. Все, це сюди, це перемога зразу. Ну, Вольт взагалі це щас така штука імбова. Погнали знову через лівий хід, так буде краще. Ай-яй, гірше буде. Угу. Все, я поняв. Напевно, цей раунд ми не виграємо. На третій треба постаратися. Може, я ще помилку роблю. Зразу біжимо назад. Все. Надо якось цієї частини зібратися. Ой-ой-ой. А, мінус один.
Є, все, ми виграли. Що тут у нас? Ну, плюс одна перемога, це вже. А ну-ка, що з сушами? Ага, одна суші. Ну, тут такого нічого, в принципі, класного. Ну, ладно. Це не важливо зараз. Так, а ну-ка, що тут? Ага. Ще я поняв. Ну окей, погнали тоді в шедешечку. Кого візьмемо? Давайте щось цього разу пожорстче, ну, наприклад, Брока. У нього сімсот кубасів. Не знаю, чи ми затащимо. Ну, я не хочу слити свій вінстрай... вінстрік. Ну, тут, до речі, є мастер. У нього Ліга Сатурн. Ну, саме планета вже. Він вже всіх бравлерів розблокував. Треба буде якось постаратися затащити. Бо тут ліги, звісно, жорсткі прям. Ой-ой-ой, туди краще й не йти. А ну, стрільнемо туди. Ні? Ні. Окей. Що тут? Бо ще й наступати, бо може стрибнути. О, це, до речі, якраз та ліга мастер. Окей. Хай трошки перезаряджаються пулі. Ка. Ну, вони ще та й застряли. Ой-ой-ой. Сидів тут був так неочікувано. Треба підхилитись трішки. Настроє. То все, в принципі. А, ні, вижили. То вже все одно да, все. Ну, третє місце. Це нічия. Ну, давай ще катку спробуємо.
Може, буде перемога. Так, ну поки що у нас чотири команди. Треба буде якось акуратно до них пробратися, чи що, не, я чесно не знаю. Бо там у них Мортіс, це може бути велетенська халепа. Ой, там ще й Кенджі, одинадцять банок, то слухай, немало. Треба тікати краще. Ой, а тут їх не втічеш нормально. Треба їм трошки повиживати. Ой-ой-ой, там аж три банки зібрав, ну, напевно, в халепу попав. А може й ні. Осталося Пайпер дожити три секунди, все, я, в принципі, заспавнився. Треба, щоб гаджет перезарядився, щоб якщо то втікти. Бо там справді жорсткі люди. Трошки підбили. Ой-ой-ой. Та все. Ну, то вже знову третє місце. Не знаю. Може взяти когось іншого. Бо за цього не факт, що ти навіть виграєш. Можна взяти Ніту. У, не, у нас на неї суперсила. Давайте ще заодно трохи апнемо. Все, можна йти. Може, тут буде попадеться щось краще. Ну, в принципі, да, тут наполовина боти, половина. Ого, до речі, що це за скін бачили. Треба поламати банки. Десь на малий урон, ну нічого. О. Окей. Тут Барлі ще підписаний як бот, але я не впевнений, що то бот. Все, мінус один, у нас вже сім баночок. Тут, до речі, у нас дві Ніти. Я і ще якийсь чувак. Ой-ой-ой. Там, походу, да. Там жорсткі. О, все, а ну-ка тестим. Все, два ведмідя, а не один. <laughs> Я подумав, що там два. Все, у нас п'ятнадцять банок, ну, нормально. Та якщо врятувала ще Френкі знову ульту, треба обережніше ходити. Мінус. Ще поки що три команди, щось дві не хоче з'являтися.
Ага. Ось. Той бро зі скіном класним.